У нас нове оновлення товару. Чудовий такий рюкзачок-конструктор, великий вибір шариків для басейну, брязкальця м'якенькі, ось така книжечка-розвивашка, кінетичний пісочок, мозаїки, потяги магнітні, каталочки, також тракторці, кінетичні наборчики, косметика для дівчаток, такі динозаври музичні, світяться, машинки на радіокеруванні, а також танки в різних варіантах. Також великий вибір брязкалець, різні тваринки на прищепочках, тенісні м'ячики, скакалочки, м'ячі баскетбольні, карімати, ось такі поняшки в різних варіантах, машинки дуже якісні, дітки їх дуже люблять. Отакі брязкальця шевеляться, крутяться. Касові апарати, тенісні м'ячики, логіки, мозаїки, косметика, літачки. Потім ось такі в нас дарці з обличчям тваринок, знову скакалки, набори тваринок. Ось такий чудовий наборчик, герої Майнкрафти, багато запаски мильних пузирів. Також настав час басейнів в різних варіантах, різними розмірами, також кольорові. Ось іще такі варіанти. І тут у нас ігри, балансири та ось такі тваринки, антистресики.